Дарниця вміє здивувати. Неймовірна Дарниця.
Роспись интересная.
Подобається?
Она изящная. Я художник.
А ви?
Изящная раньше только делали. Кромка изящная, видите? Изящная роспись со вкусом.
Ага. А що то у вас ще щось є? О, дуже гарненький егоїстик. До речі, друзі, я збираю егоїстів.
200 гривен.
200 гривень, так? О, друзі, подивіться, будь ласка, це рідкісно. Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. 1 жовтня, Київ. Крокую на ринок Дарниця і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду.
Интересно, бо сьогодні раніше убігаю, тому мало виставили.
Скільки такі тарілочки? Підкажіть, будь ласка, ціну.
20 гривень.
20 гривень за одиницю. А фужер?
Це і 70.
70. 200 мл. Така скляночка.
15 гривень.
15.
А це стакан 15.
Скільки такий штоф? 100? 100 гривень. Має надпис з Новим роком. А вазочка? 100. Такі тарілочки підкажіть, будь ласка.
Такие по 25.
25 гривень. Коростенський фарфоровий завод. Вживані.
А хто тут, не підскажете? Я тут. Ви тут? Добрий день. Треба плашка для нарізки різьби на одну другу.
200 гривень.
Не почула ще.
Підкажіть, будь ласка, скільки коштують?
15.
15 гривень. А сервіс?
Сервіс стоїть 350.
350. Горох. Тернопільський фарфоровий завод. А такі тарілочки?
Тарілочки по 15.
15 гривень. А кавові чашки?
60.
60 гривень за одиницю. В наявності 2. Довбишевський фарфоровий завод. А такі, будь ласка, підкажіть.
По 15.
15. Синельниково, Дніпропетровська область. Скільки такий сервіс коштує?
І цукорниця є 500 гривень.
500 гривень. В повній комплектації, в новому стані, кавничок, 6 кавових пар, цукорниця та молочник. Ручна робота. Салатники, скільки він?
Це для запікання.
А, для запікання, так?
По 100 гривень.
100 гривень, наявності 2. Це у нас аромалампа, так?
Газова.
А, навіть газова. Угу. Підкажіть, будь ласка, ціну.
250.
250. Актуальна річ. А такі чобітки скільки?
По 50 гривень.
50 гривень. В наявності 5. Так, вироби. Кольорове скло. Яка ціна?
250.
250 гривень. А кавничок від бутона?
200.
200 гривень. Молочник, будь ласка.
150.
150. Угу. Довбишевський фарфоровий завод. До речі, дуже ніжний колір, рідкісний. Скільки блюдце?
По 40.
40 гривень. В наявності 5 одиниць. Ще, друзі, збираю такі чашки такої форми. Саме це зображення з корівонькою є. Тернопільський фарфоровий завод. Підкажіть ціну.
100.
100 гривень. А слива тільки в одному екземплярі?
Угу.
Будянський фаянсовий завод, 70-ті роки. Скільки вона?
150.
150 гривень. Підставні тарілочки. Зображення квіти. Болгарія. Підкажіть ціну.
По 50.
50 гривень.
Блюдо, жар-птиця, Будянський фаянсовий завод, 250 гривень.
250.
Кавничок, Польща. Скільки він?
200.
200 гривень. А Полонський?
Також 200.
200 гривень. Полонський фарфоровий завод. Скажіть, будь ласка, набір для спецій скільки коштує?
250.
В новому стані? 250 гривень, до речі. Гарна ціна, помірна. Скільки така?
Такі по 300 більше, ці по 250.
300. Менші по 250, кольорове скло. А така?
Також 300.
Зеленого кольору 300 гривень. Архип Тесленко, школяр. Твір. Скільки такий твір коштує? 20 гривень. А лебеді по скільки? 30 гривень за одиницю. Вироби зі скла, подивіться. Різні, менші, більші, більші і самі великі.
Як ото коровники стоять, да?
8 одиниць. Годинничок. Настільний 100 гривень. Ліхтарик 100 гривень. Матрьошка. Ручна робота, та ж сама ціна. Глечик, кольорове скло. Підкажіть, будь ласка, ціну.
400.
400 гривень. Ручна робота. Ручне різьблення. А кавничок?
Такий за 60.
Коростень 60 гривень.
Це Баварія. Це 50.
Німеччина, скільки він? 50 гривень. Друзі, сьогодні на вулиці плюс 7 градусів. Достатньо прохолодно. Але Дарницький ринок працює. Люди принесли свої особисті речі, пропозиції. Будь ласка.
Модельки автомобілей від 100 до 200 гривень. Доброго дня. А скільки коштує калькулятор?
50 гривень.
50, так. А рюкзачок?
30.
30? 30 гривень для дівчаток. О, друзі, подивіться, будь ласка, це рідкісний сервіс, чайник. Тернопільський фарфоровий завод. До речі, у мене такого немає в колекції. Чайна пара. Підкажіть, будь ласка, скільки чайна пара коштує?
Оця?
Ага.
200 гривень.
200 гривень. А чайник?
250.
250 гривень. Обов'язково придбаю для власної невеличкої збірки. А у вас чайна пара тільки одна?
Так.
Ага.
На жаль.
На жаль, тільки одна. Магнітики на холодильник. Мукачево. Київ. Тернопіль, Карпати. Вітання з Броварів. Здоров'я. І шпола. Друзі, ціна за одиницю 20 гривень. Друзі, подивіться, яка краса. Тарілочки для перших страв. Київський експериментальний кераміко-художній завод, перший сорт, наявності дві в новому стані. Ціна за одиницю 160 гривень. Дана пропозиція буде в телеграм-каналі. Під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм. Переходьте за посиланням, підписуйтесь, будете мати можливість придбати таку красу. Кришечка не рідна, так? Ага.
Конечно, від бутона білого.
Ручний розпис, так, від білого бутона. Борислав скільки коштує?
150.
Не рідна, але дуже добре підійшла. Так. До речі, друзі, кришечка від білого бутона дорожче коштує, ніж сам чайник від Бориславського фарфорового заводу. А разом всього-навсього 150 гривень. А сумський скільки коштує?
Також не рідна кришка.
І я бачу, так.
100 гривень.
100 гривень. Полонський фарфоровий завод, чашка гігант. Підкажіть, будь ласка, ціну.
По 100.
100 гривень. Але, як на мене, ця більш цікавіше. Милої внучки. Будь красивой і щасливой. Баранівський фарфоровий завод.
Ось ще одна.
Угу.
Подібна. Любимой внучке. Чрезвычайно влюбчива и пользуется ошеломляющим успехом у мужчин. Баранівка. Скільки?
Також 100.
100 гривень. Дуже гарна чашка. Вазочка, ручний розпис, Полонський фарфоровий завод. 500 гривень. Чайник егоїст, Баранівка.
Нерідка кришка.
Нерідна кришечка, так.
100 гривень.
Так, 100 гривень. Рідкісна цукорниця. Полонський фарфоровий завод, ручний розпис. Кришечка рідна. Підкажіть, будь ласка, ціну.
250.
250. Дитяча чашка. Баранівський фарфоровий завод, 50 гривень. Аромалампа. Довбиш. Підкажіть ціну.
200.
200 гривень.
Я тобі вже нічого не скидала, думаю, ти там своїми справами зайнятий, та що я буду тобі голову морочити.
Угу. Доброго дня. Скільки коштує?
По 20.
20 гривень. Коростенський фарфоровий завод. Підставна тарілка.
І то
Також Коростень, 2000 роки, клеймо 20. Аерографія рідкісна.
10.
Подянський фаянсовий завод 10. Оселедниця.
150.
Ручний розпис Коростень 50. Так, а це ваше?
Ні, легше.
Ні.
А поїлочку ні?
А скільки вона коштує?
Або 30.
30 гривень. Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, ціну.
200 гривень.
200 гривень, Німеччина. Дитяча чашка, скло. Скільки вона?
50 гривень.
50 гривень. Баранівка. Підкажіть ціну, будь ласка.
20.
20 гривень. Чайник егоїст. Польща.
200.
200 гривень. Полонський фарфоровий завод, ручна робота. А такий скільки?
200 гривень.
200 гривень.
До хлопців, да, 50 гривень.
Це жіночий годинник, так? Скільки він коштує? 100 гривень. Так. 100 гривень. Ага, а такі? 100 гривень все. Значки різні. Корівонька зображення. Пташка. Скільки такий значок? 20 гривень. Пташка біля гніздечка. Брелочки. Кіт в чоботях. Друзі, признавайтеся, хтось носив такі значки? Будь ласка, напишіть в коментарях.
Чи такі?
<laughs> Готов к труду і обороні. Так. Можливо, хтось такі носив, також напишіть. Скільки він коштує?
Так само.
Так само 20 гривень.
Поставити
Скільки вони?
ну, по 80 гривень хотіла, не знаю.
По 80, так.
Угу. Ух ти.
В новому стані. Так?
Да, 100 гривень.
Добрий день. А скільки такий чайник?
300.
Це електрочайник, так? В робочому стані?
Да.
300 гривень в робочому стані. А м'ясорубка?
250.
Тяжка. 1965 рік. 250 гривень. А кружка?
50.
50 гривень. Так. Кастрюлька алюмінієва, це рідна кришечка її, так?
Угу.
В новому стані.
140 гривень.
140, так?
70.
70. А до цієї є кришечка? Немає. Скільки вона?
130 гривень.
130 гривень. Підкажіть, будь ласка, скляночки.
70 гривень.
70, наявності 6. Цукорниця Баранівка. Скільки така?
70.
70. Кухлик.
50.
Пейте пиво пенное, 50 гривень. А це що таке ваза?
150.
150. Яка її висота?
Не знаю.
Близько 50 сантиметрів.
Це нема кришки.
Угу. Скільки він?
20 гривень.
20 гривень.
Зображення виноград.
25 гривень.
25, без клейма, в наявності 6 штук. А такий молочник.
50.
Німеччина 50 гривень. Доброго дня. О. Друзі, подивіться, частина кобальтового сервізу. Довбишевський фарфоровий завод. Скільки коштує?
Пара 200.
Пара 200 гривень. А цукорниця?
200.
Скільки?
200.
200. Чайник також 200? 200 гривень. Друзі, ви часто задаєте запитання, що так шумить і гуде.
50.
Ось, будь ласка, двигун працює, бо з тієї сторони щось продають, щось виробляють. Коростенський фарфоровий завод. Скільки коштує? 20 гривень. А кухличок такий?
70.
70. Так. Статуетка, підкажіть, будь ласка.
500.
500 гривень. Полонський фарфоровий завод. Чайні чашки горох.
10.
Скільки?
10.
10? Друзі, 10 гривень. Городницький фарфоровий завод. А бутон скільки коштує? 200. Так, і молочник, будь ласка.
200.
200. Така ваза.
500.
500 гривень. Кришталь? Кришталева. А менше?
200.
200 гривень. Книжки в пропозиції. А що це таке? А? А, олівці, так. Точилка. Чашка гігант. Довбишевський фарфоровий завод. Рідкісна. Горох. А скільки вона? Поки ціну не склали.
А що то у вас ще щось є? О, дуже гарненький егоїстик. До речі, друзі, я збираю егоїстів.
200 гривен.
200 гривень, так? О, Дульовський фарфоровий завод. Обов'язково придбаю для власної колекції. Це у мене буде вже орієнтовно 25-й егоїстик в колекції. Дякую вам. Зараз розрахуюся. У вашій увазі надається рідкісний чайний сервіз в рідній коробці, в рідній упаковці. Комплект вражає своєю широтою. Тут є пиріжкові тарілки та чайник доливний. До речі, до України він потрапив завдяки військовим, які служили у 1972 році в Німеччині. Будь ласка, пиріжкова тарілочка, або ще її називають десертна. Також хочу поділитися унікальним художнім натхненням. Картина 18 століття називається «Наказання Купідона» від відомої художниці Ангеліни Кауфман. Чомусь в Радянському Союзі дане зображення називали Мадонна, але це невірно. Називається «Наказання Купідона». Подивіться, який витончений фарфор, Німеччина, Оскар. Повністю в новому стані. Мабуть, ще ніхто ні разу його не розпаковував. Ми вперше це робимо. Так, ставлю чашечку. Чайна пара. Звичайно, у нас вийшло чайне тріо. 6 чайних тріо. Чайник заварний. Це у нас і чайник доливний. Будь ласка. Кришечка від цукорниці.
Ага.
Як німці все, подивіться, файно запаковували.
А то що за...
Наліпки на німецькому.
Угу.
Молочник. Ціна 6700 гривень. Дана пропозиція буде в телеграм-каналі. Під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм. Переходьте за посиланням, підписуйтесь. Будете мати можливість придбати таку красу. Цукорниця.
Це Німеччина?
Так, Німецький.
Боже, какой фарфорчик шикарный. Это просто, это просто.
Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, скільки чайні пари коштують?
300 гривень.
300 гривень. Вербілки. Тернопільський фарфоровий завод. Дуже гарні чайні пари в новому стані. Скільки вони? 100 гривень. Вау, друзі, подивіться, яка краса. Ручний розпис. Тонесенький фарфор. Просвічується. Подивіться, які гарні квіточки. Полонський фарфоровий завод, 50-ті роки минулого століття. Скільки така краса коштує?
300 гривень.
300 гривень, але їх дві в наявності. Дарниця вміє здивувати. Неймовірна Дарниця.
Ага, роспись интересная.
Подобається?
Она изящная. Я художник.
А ви?
Изящная раньше только делали. Кромка изящная, видите? Изящная роспись со вкусом.
Ага. А ви самі художник, так?
Да, я поэтому делал.
Ага.
Петрию немножко. И главное, что не вульгарная.
Ага, дякую вам. Угу.
Даже на ручке то вон провели линию, видите?
Ага, так.
Вот это вот. Когда изящно, это значит наши изделия, те времена прекрасные, когда был ГОСТ был.
Угу. Угу. Дякую вам.
Угу. Так.
Скільки коштують?
А, какой? Вот эти пара 600, а то 700.
600. Ага. Пара 600. 700 гривень. Зараз покажу іграшку свого дитинства. Напишіть, будь ласка, в коментарях, в кого така іграшка була. У мене особисто була. Грався в дитинстві. Скільки коштує?
За 50.
50 гривень. А котик такий?
Такой 30 гривен.
30 гривень.
Тут нос сломаний. Дякую. Галя, будете?
Познайомтесь, головний охоронець книжкових знань. Каже, хто не читає, того змушу. Зараз це проблема прочитати щось, тому що гаджети замінили книжку. І скільки він коштує? 100 гривень. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по Дарницькій барахолці. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!